Borussen-podcast, вісімнадцятий випуск, традиційно разом з Костю Степанюком. Привіт.
Усім привіт.
Головна тема сьогоднішнього випуску, напевно, найголовніша взагалі за минулий тиждень, це матч проти Кельна, який розпочав офіційно друге коло для Боруссії Дортмунд у нинішньому сезоні Бундесліги. Матч, який знову був виграний з розгромним рахунком. Чесно кажучи, після матчу з Дармштадтом були там певні сумніви, принаймні за якістю гри Боруссія, ну, не сказати, що прям сильно перевершила той колектив, були в нього моменти, так само, як, власне, забігаючи наперед і в Кельна, але вже якось з Кельном це виглядало більш структуровано. Більш цікаво, ми побачили Джейдона Санчо в основному складі, ми побачили ще одного дебютанта у складі Борусії, про що теж потім поговоримо. Ну і взагалом, як на мене, це була доволі непогана гра. Було багато позитивів, головний з них це, напевно, Ян Матсен, може так я вже з'єднаю ці дві теми в одну. Мав він в цьому матчі дуже нестандартну роль, якщо чесно сказати. Тобто не пам'ятаю, щоб з Дармштадтом це прослідковувалося якось особливо, але у грі на Рейн Енергі Стадіон він грав більше такого ложного фулбека, він звалювався в центр і намагався якось допомагати в просуванні м'яча за рахунок довгих передач або за рахунок просування його, власне, вперед власними силами. І грав такого собі, можна сказати, навіть півзахисника в якихось епізодах матчу, і з цієї позиції віддав шикарний просто асист на Доніелла Малена. Якщо ви не бачили, подивіться обов'язково хайлайти, воно того точно варте, це був ну просто high level. І поступово цей перехід він починає себе виправдовувати, і вже говорять розмови про те, що там тридцять-тридцять п'ять мільйонів євро відступних, про що ми вже, здається, говорили в попередньому випуску. Ну і вони не виглядають вже настільки якось, ну, знаєш, незрозуміло в контексті того, там, яку суму ми можемо витратити, тому що якщо буде Ян грати так впевнено і далі, то це безумовний плюс. Ще з таких позитивів в матчі це, безумовно, чергова результативна дія Джейдона Санчо, хай вона не була там прямою, це не був там асист або гол, але зароблений пенальті, який реалізував Niclas Fullkrug. Youssufa Moukoko, який знову провів доволі непогані там свої хвилини, які отримав. Ну і Donyell Malen, який оформив дубль. І як, не пам'ятаю, вже, здається, хтось підмітив, або це були вже мої спостереження, що типу, ну, Мален може грати як завгодно, в якій він не був би формі цього сезону, але він все одно може виходити на поле і забивати. Ну, цілком непогана гра, як на мене.
Стосовно таких матчів, як проти Дармштадта, Кельна і інших суперників, проти Бохума наступного тижня також, у мене є, певно, дуже непопулярна, також суб'єктивна думка, і вона полягає у тому, що мені абсолютно байдуже, як грає Боруссія Дортмунд проти таких команд. Абсолютно. Для мене найголовніше це те, що команда виграє, заробляє очки. Саме у таких матчах, ми у цьому переконалися минулого сезону, виграє це чемпіонство. Тому я абсолютно задоволений, я щасливий, що ми виграємо зараз ці матчі з розгромними рахунками. Ці впевнені перемоги додають впевненості загалом команді. І, власне, я очікую такого ж результату в наступних матчах. Бохум – це ще один прекрасний опонент, якого ми маємо обігрувати три нуль, чотири нуль. Я не знаю, чи станеться це чи ні, але зараз команда виглядає готовою, начебто готовою. І навіть викликає у мене такі флешбеки початку другої половини минулого сезону.
Що стосується Іана Матсена, також мене здивувала його теплова карта, тому що у прямому ефірі я матч не мав змоги подивитися, потім дивився і, і огляди, і матч переглядав, і різноманітні статистичні портали. І я побачив його теплову карту, побачив, наскільки часто він опинявся у центрі поля, і зрозумів, що це точно робота Нурі Шахіна. Ми про це говорили минулого разу. Нурі Шахін, який там трошки відповідає за тактику, можливо, зовсім не трошки, який захоплюється ідеями Мікеля Артети, починає начебто показувати це на гравцях Борусії, власне, гравці Борусії це показують. Тому також дуже цікава ідея. Загалом, я точно впевнений, що Матсена треба залишати. Я повторюю свою ж тезу минулого випуску, що якщо ця команда платить двадцять п'ять мільйонів євро за Ніко Шульца, то вона просто повинна заплатити тридцять п'ять за Матсена. Але це Дортмундська Борусія, ми знаємо наші проблеми з фінансами, тому побачимо, як усе станеться влітку.
Ми говорили про Джейдона Санчо, що також невідомо, чи його викуплять в Манчестер Юнайтед чи ні. І в цьому контексті можна сказати про ще одного вінгера, це Джованні Рейна. Були вже розмови про те, що він може піти з Борусії, не було навіть вже минулого сезону, він не був задоволений кількістю ігрової практики, не завжди він виходив на поле, але коли виходив, власне, давав, як правило, результат. І за це його дуже цінували в Дортмунді, продовжують цінувати далі. Ну, але все ж таки ми розуміємо, що його вік – це, власне, ну, практично оптимальний вік для того, щоб вже сформуватися, щоб бути вже сформованим гравцем, який грає регулярно і намагається приносити якусь користь для своїх клубів. Цього в Борусії, ну, навряд чи можна очікувати, принаймні прямо зараз. І кажуть вже про те, що Джованні Рейна налаштований піти. Поки що невідомо, які, яка команда може на нього спокуситися, хто може дати ці гроші. Ну, але з деяких чуток, наприклад, з Більд виникає, що це там буде двозначна сума в мільйонному еквіваленті, ну, бла-бла-бла. Тобто, що принаймні там десятку, може двадцятку за Рейну накидають. І в цьому, власне, ну, для мене, не знаю, є якийсь і сум, і водночас, можливо, це навіть і буде корисно і для клубу, і для гравця. Чому так? Ну, тому що сумно, ну, бо ми не розкрили потенціал Джованні, він починав грати ще, здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді він дебютував за Боруссію, і було дуже багато, дуже велика була помпа, що типу Крістіан Пулішич, щось ці порівняння, знову американець, і непогано він там входив в більш-менш в ігровий командний ритм, забив розкішний гол Вердеру у Кубку Німеччини, ну, тобто було дуже багато авансів, ну, але після цього якось ми чекаємо від нього багато чого, ми чекаємо від нього якогось поступового прогресу, але таке враження, що просто, ну, знаєш, іде час, а нічого практично не змінюється. Тобто так, він непоганий футболіст, він виходить на поле, він іноді навіть реально впливає на результат, але пошкодження, які в нього, на жаль, виникають в Дортмунді, не дуже рідко. На жаль, не дуже рідко, принаймні для його віку, так і взагалом картина, що на його позиції дуже серйозна конкуренція, яку він, на жаль, не може виграти для себе і для нас теж в якомусь сенсі.
Ну, можливо, вже логічно було б отримати за нього якусь суму, не відпускати його в оренду і просто, наприклад, викупити того самого Яна Матсена в Челсі, там, за ці кошти, там, трішки додати і купити його. Ну, або ж все ж таки, як ти вважаєш, Рейну потрібно залишати любою ціною, або, можливо, варіант з орендою теж можна розглянути, чому ні?
І, як на мене, Рейну потрібно будь-якою ціною відпускати. Щоб це був повноцінний трансфер, щоб він нарешті поставив крапку цієї глави у Дортмундській Борусії. Мені дуже прикро це усвідомлювати, тому що для мене Джованні Рейна навіть зараз, той самий Джованні Рейна, якого ми зараз маємо, він дуже важливий футболіст, який абсолютно точно може впливати на гру Борусії. Але там Едін Терзич, можливо, тренерський штаб, вони його плавлять. Тобто у команді не дають перевагу іншим футболістам, також зрозуміло чому. І от такий от Джованні Рейна, який має свої сильні, який має свої слабкі сторони, він зараз просто не вписується у цю дортмундську Борусію. У цю дортмундську Борусію Едіна Терзича. Про це важливо також говорити. Тому, як на мене, у нього абсолютно точно є потенціал бути гравцем високого класу, міжнародного класу. І для того, щоб свій потенціал реалізувати, йому потрібно залишати Борусію. Мені дуже шкода, але це сто відсотків хороший мув також і для команди, адже ми зможемо заробити грошей, які ми зможемо там в потенціалі реінвестувати в того ж Матсена, в того ж Санчо, можливо, там влітку піде Donyell Malen, і у нас будуть ці кошти на те, щоб придбати обох цих гравців. Але все, що стосується можливого відходу Рейни, воно мене дуже засмучує, тому що я бачив у ньому потенціал залишити у цьому Борусії на дуже багато років. Це прекрасний футболіст, дуже гнучкий футболіст, який зможе, може зіграти на різних позиціях. І, власне, от саме у центрі поля чомусь я його бачив у поточному сезоні. Але у нас є забагато але, через які Джованні Рейна у Борусії не може залишитися. І, знову-таки, як на мене, його потрібно відпускати задля його ж розвитку та задля його ж блага.
Говорячи про ще одного гравця, дуже талановитого, але який тільки, тільки дебютує в Боруссії Дортмунд, це Hendry Blank. <laughs> Багато флешбеків, напевно, зловили вболівальники Боруссії Дортмунд, згадуючи Сумайлу Кулібалі, його дуже чудовий в лапках вихід на заміну в матчі проти Штутгарта минулого сезону. Ну, по-перше, рівень супротиву конкретно в цій грі проти Кельна він був нижчим, ніж в тій зустрічі. По-друге, ну навіть неважливо, який там рівень супротиву, якщо людина має там якийсь сильний мандраж, це може сказатися на його помилках. І, на щастя для нас, і на щастя для самого Гендрі, це був не той випадок. Вийшов він на поле замість Нікласа Зюле. До речі, незрозуміло, що там трапилося. Напевно, це просто дозування нагрузок, тому що, ну, Зюле не повністю, наскільки ми там пам'ятаємо, з тренувальних зборів був готовий проводити прям стільки багато часу на полі. Ніко Шлоттербек також, Мац Гуммельс. Ну, тобто практично кожен центральний захисник або кожен з них, вони зараз мають якісь певні проблеми зі здоров'ям, хтось менші, хтось більші. І, і тому ми розуміємо, що також, ну, вийшов Бланк не від хорошого життя, напевно, в другому таймі. Ну, але Загалом достатньо непогано, я не скажу, що це там був якийсь неймовірний перформанс від нього. Він намагався грати десь там менш якось, ну знаєш, так менш небезпечно, десь обережніше, десь відпасувати назад там на воротаря, на центральних захисників, десь там намагався брати ініціативу, проштовхувати м'яч вперед, почати атаку якимось першим пасом. Ну, тобто, якось це комплексно, але, ну, напевно, навіть якщо ми там не сильно помітили його дії в цьому матчі, це навіть і добре, тому що для молодого хлопця головне, щоб він не кидався в очі з негативної точки зору, а з позитивної, якщо там все було окей, все було нормально, якщо він і передачі віддавав, і в захисті нормально відпрацьовував, а були такі епізоди, коли, наприклад, він там корпус грамотно міг поставити, щоб м'яч вийшов за бокову, відтіснити опонента, ще щось. Ну, тобто, в цілому, це такий дебют, який є дуже спокійним, дуже виваженим і насправді дуже перспективним. Особливо враховуючи те, що Боруссія наче вже нікого не буде підписувати зимового трансферного вікна, враховуючи дефіцит центральних захисників, хоча не знаю, чому Антоніос Пападопулос, той же Гендрі не підпускаються ще ближче до основного складу. Це виглядає достатньо перспективно, як на мене. Як тобі дебют?
В порівнянні з Кулібалі воно насправді має сенс, але з іншого боку Гендрі Бланк отримав, певно, ідеальний шанс, щоб повноцінно дебютувати за команду у матчі, в якому справді не було дуже великого спротиву з боку суперника, у матчі, в якому він міг би себе набагато вільніше почувати. І чому це важливо? Тому що це дає йому такий позитивний імпульс на майбутнє. Звісно, у нього був мандраж, він нервував, але те, як складалася гра, допомогло йому відчувати себе набагато впевненіше. І, власне, після такого дебюту він точно почуватиме себе краще, впевненіше. Він зможе брати на себе ініціативу, і це класно. І якщо ми згадаємо той матч Кулібалі, так, Кулібалі вже виходив до того матчу на футбольне поле, так, також ми не дуже добре його запам'ятали, але тоді кожна помилка, вона потенційно могла призвести до пропущеного голу, і, власне, так і сталося. Тут у нього було набагато більше шансів трошечки притримати м'яч, як ти кажеш, віддати назад, там, при можливості просунути м'яч уперед, і усе склалося абсолютно так, як повинно було скластися. Враховуючи ситуацію з нашими захисниками, я думаю, Хендрі матиме ще достатньо шансів проявити себе. І я буду дуже задоволений, якщо у нас нарешті з'явиться центральний захисник, гнучкий центральний захисник із власної академії, молодий футболіст, у якого є потенціал. Але найважливіше, щоб цей футболіст був представником академії Дортмундської Борусії, тому що Бланк, він говорив про те, що він фанат цієї команди ще з часів Юргена Клопа, коли він ще був там маленьким хлопчиком. Тому я сподіваюся, що він зможе проявити себе якнайкраще і стане важливим гравцем для команди у найближчі місяці та навіть роки.
Ну і багато було розмов про те, що Боруссія відстала від зони Ліги Чемпіонів, що в четвірки в нас відділяє достатньо багато очок перед початком зимової паузи.
І, ну, знову почали скептики багато говорити про те, що, ну, потрапить Боруссія до Ліги Чемпіонів, що там це вже практично неможливо, враховуючи форму конкурентів, враховуючи виступи самої Боруссії. Ну і ми намагалися, так сказати, про те, що все може вирішитися за декілька турів, що <laughs> Боруссії варто просто почати нарешті вигравати, конкурентам якось там грати не дуже рівно і все. І четвірка, вона фактично вже буде на відстані там витягнутого, витягнутої руки, так? І зараз ми бачимо, власне, такий результат, дві перемоги, покращили ми різницю забитих пропущених, ну і загалом набрали дуже важливі бали. Ну і Боруссія вже фактично, фактично заходить у цю четвірку, там лише за персональними зустрічами, за різницею м'ячів, там вони зараз поступають Штутгарту та Р Б, але, ну, буквально одна там перемога, може десь навіть нічия, вона відділяє нас від, від цієї самої зони Ліги Чемпіонів, до якої ми так сильно хочемо потрапити, і, в принципі, достатньо все зараз виглядає позитивно, як на мене. Ти казав саме в такому ключі минулого подкасту, що тобі подобається те, що відбувається зараз у Боруссії Дортмунд, і, в принципі, будемо сподіватися, що далі воно так і буде. Ну, я думаю, що сумнівів про те, що Боруссія дійсно має забрати собі це місце в четвірці, ну, не виникає, принаймні, станом на зараз. Чи ти сумніваєшся в цьому?
І я повторю самому ж себе. Я минулого тижня казав, що усе, що відбувається навколо Дортмундської Боруссії взимку, виглядає дуже класно, виглядає цікаво. І, власне, допоки це приносить результат, а ми бачимо, результат – це не лише там хороші результати на початку другої половини сезону, результат – це і Nuri Шахін у е, тренерському штабі, це і Джейдон Санчо з Матсеном у команді. І допоки це усе приносить ось такий загальнокомандний результат, усе буде йти чудово. Так, звісно ж, настане момент, коли ця дортмундська Боруссія програє, ми це усі точно знаємо, але команда зараз вибудовує впевненість на таких суперниках, як Дармштадт, Кельн. Я дуже сподіваюся, що у нас буде перемога із Бохумом. І, власне, скоро у нас Ліга Чемпіонів. Ліга Чемпіонів – це, ми про це, певно, будемо говорити кожного випуску, але це дуже великі гроші, а гроші зараз цій дортмундській Боруссії потрібні. Тому загалом усе, що зараз відбувається, воно наштовхує на якийсь оптимізм. І після першої половини сезону у нас є з чим порівняти. Цей оптимізм зараз він так окриляє, так, усіх вболівальників, він надає е, якісь очікування від команди. Можливо, нам потрібно чогось чекати, можливо, там не лише потрапляння у Лігу Чемпіонів буде успіхом, можливо, ми там зможемо поборотися за друге місце. Як на мене, це вже успіх, тому що я поки що не вірю в чемпіонство, не знаю, як там воно далі все буде відбуватися, але, але все ж. У нас є Ліга Чемпіонів, в якій ми також можемо себе показати. У нас непоганий суперник, але суперник, якого можна проходити, незважаючи на всі заслуги П С В цього сезону. Тому у мене багато оптимізму, я сподіваюся, що от така форма команди, вона продовжиться, і І ми будемо брати якомога більше очок та здобувати якомога більше перемог.
Очікуємо в такому випадку перемоги над Бохумом, тому що я прогнози не хочу тут робити, але в мене є така нотка оптимізму перед цим матчем, враховуючи попередні зустрічі, враховуючи те, що граємо вдома. Я думаю, що в цьому малому дербі ми переможемо.
Сподіваємось.
Ну а на сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, висилайте його друзям. Дякую, Костя.
Дякую, Рома, і дякуємо всім, що продовжуєте нас слухати.
І до зустрічі.
Чао.